П'ята година 47 хвилин ранку, 20 січня 2026 року. Крим. Морозне повітря тремтить від потужного звуку. Вісім ракет стартують з вогневих позицій. Їхня швидкість перевищує 6 махів. За лічені секунди в небі розривається звуковий бар'єр, і вгору спрямовується ще один апарат – гіперзвуковий «Циркон». 9 махів. Його ціль – не військовий об'єкт, а серце енергетичної системи України. Поки більшість людей лише прокидається, над Києвом починається невидима битва. Сигнал ракети майже неможливо відстежити. На радарах вона виглядає як фантом, тінь. Якщо українські «Петріоти» промахнуться, столичний тепловий вузол обвалиться. А якщо відкриють вогонь по хибній цілі, в небо злетить ракета вартістю 5 мільйонів доларів, витрачена на старий російський мотлох, який коштує у тисячу разів дешевше. І це не просто поодинокий удар, це шахова партія, де кожна фігура – алгоритм, вивірений до останнього біта. Перший хід взагалі не пов'язаний з ракетами. Спочатку в небо підіймається рій із 20 безпілотників. Вони не атакують, вони створюють шум, електронне сміття, ілюзію. Їхнє завдання – перевантажити обчислювальні потужності американських систем «Іджис», інтегрованих з українськими батареями. Це як цифрова атака, відмова в обслуговуванні, тільки не через інтернет, а через небо. Поки електронні мозки «Петріотів» завантажені тисячами хибних траєкторій, над горизонтом з'являється друга хвиля. 15 балістичних ракет «Іскандер» і С-300. Вони входять у щільні шари атмосфери зі швидкістю 7 махів. Кожна – п'ятитонний ударний інструмент, що несе кінетичну смерть. Оператор у Київському центрі ухвалення рішень дивиться на монітор. Щосекунди він має вирішувати – вогонь чи очікування. Помилка коштує або мільйона, або мегавата. І ось де починається справжній кошмар. Тому що за всім цим смерчем, за іскандерами, безпілотниками та фальшивими сигналами ховається те, що в Москві називають ударом з віддачею в бюджет. Услід за основним ударом летять 8 експериментальних бойових одиниць, модернізовані радянські ракети, які Росія зняла з озброєння десятиліття тому. Їхня ціна – близько 5 тисяч доларів. Вони прошиті дешевими навігаційними модулями, зібраними на китайських комплектуючих, але на радарах виглядають як повноцінна загроза. І Україна тепер стоїть перед вибором – або витратити на кожну таку пустушку ракету за 5 мільйонів, або ризикнути і проігнорувати. А раптом справжня. Саме в цьому і полягає вся хитрість Росії. Москва дивиться на це не як на війну, а як на корпоративну гру на ефективність. Їхня логіка проста. Якщо ми можемо змусити ворога витрачати мільйони на утилізацію нашого мотлоху, ми перемагаємо, навіть не влучивши в ціль.
Ми витрачаємо 5 тисяч, ти витрачаєш 5 мільйонів. Хто витримає довше? На цей момент нічне небо над Києвом уже більше схоже на театр високоточної паніки. Петріоти відкривають вогонь, трасери розтинають повітря, і перші зіткнення дають результат. Кілька російських ракет вибухають у небі, сліпучі спалахи, супроводжувані вогняним дощем уламків. Але це лише початок. У київському небі на мить здається, що система витримала. Кілька хибних цілей знищено, фрагменти ракет падають на землю, мов гарячий металевий град. Оператори зітхають з полегшенням, але лише на частку секунди. Бо в Кремлі теж уміють рахувати. Якби все закінчувалося на цьому, Україна без сумніву вистояла б. Але Росія готувала не удар, а операцію. І саме зараз на сцену виходить те, що в українському командуванні називають верхівкою харчового ланцюга – гіперзвуковий «Циркон». 9 махів. Це означає, що ракета рухається настільки швидко, що повітря навколо неї перетворюється на палаючий кокон з плазми. Для звичайного радара така ціль уже не об'єкт, це вогняний примар. Він буквально поглинає радіохвилі. Жодна система не може відстежити його безпосередньо. Його просто немає до тієї миті, поки не стане надто пізно. Так і стається. До того, як українські перехоплювачі встигають утримати точну трасу, «Циркон» уже врізається в ключовий інфраструктурний вузол на півдні країни. Миттєве перевантаження мережі, каскадна втрата рівноваги в енергосистемі, відключення світла в кількох районах. Один удар, і тисячі будинків занурюються в холод і темряву. На поверхні це здається бездоганною стратегією, але Україна не сидить, склавши руки. У цей момент українські інженери та військові активують резервний план. Те, що вони в кулуарах називають «Франкеншам». Це гібридна система. Інтелектуальні блоки сучасних західних ракет були буквально вживлені у старі радянські установки типу БУК і С-300. Це як зібрати кастомний комп'ютер з різних поколінь, поєднавши старе залізо із сучасною начинкою. Такі системи не такі точні, як «Петріоти», але їх можна запускати у великій кількості і використовувати саме проти таких цілей – дешевого, але масового мотлоху. І ось вони вступають у бій. Перші франкеншами виходять на перехоплення. Стара техніка, але з новими очима. Вони починають збивати експериментальні ракети РМ-48 одну за одною. За кожну таку перемогу Україна не витрачає мільйони. Це вже не фінансове самогубство, це розумна оборона. Але тиск не вщухає. Російська тактика працює обсягом. Це вже не просто удар, а математично вивірений потік загроз. І в якийсь момент навіть франкеншами починають задихатися. Надто багато цілей, надто мало часу на перезаряджання. Дані перевантажують українську систему управління «Дельта». Усі розрахунки виходять у червону зону. А тим часом в іншому, непомітному куточку війни триває зовсім інший бій. Розвідка України, Головне управління розвідки, працює з фрагментами збитих ракет. Вони вивчають кожну деталь, аналізуючи цифрові відбитки, і в один момент знаходять слабке місце.
Примітивні російські ракети, попри модернізацію, залишають в ефірі маленький збій, заїкаючийся цифровий слід. Це як мимовільне сіпання. І українці використовують це, щоб навчити систему «Дельта» відрізняти справжні загрози від фальшивих. Тепер усе стає грою на час. Потрібно оновити всю систему захисту в реальному часі, поки в небі триває шквал. Це відчайдушні перегони між алгоритмом і ударом. І все було б нічого, якби не «Циркон», він і досі поза досяжністю. Плазмова оболонка й далі приховує його від будь-яких спроб супроводу. Жоден, навіть модернізований радар не здатен побачити цю ціль у небі. І поки гібридні ракети знищують дешеві імітатори, справжні «Іскандери» продовжують прориватися. Один із них досягає околиці Києва. Удар. Тиша. Потім у темряві спалах. І знову частина міста втрачає живлення. Україна все ще тримається, але система починає тремтіти під натиском. У київському командному центрі повітря натягнуте мов струна. Оператори працюють на знос, кожна секунда може коштувати мільйони. Вони все ще відбивають атаку, але починають розуміти – це не просто удари, це пастка. Не військова, а економічна. Українці змушені використовувати дорогі перехоплювачі проти ракет, які коштують як уживана легковушка. Вони грають у гру, де правила диктує бухгалтерія Кремля, і тут на сцену виходить наступний хід Росії. У небі над Україною починається справжній цифровий хаос. Екрани в бункері починають не просто глючити, вони перетворюються на снігову бурю з білого шуму. Це не помилка системи, це нова зброя. Росія активує так званий Гербер-сигнал – рій безпілотних платформ, які створюють потужні радіоперешкоди, блокуючи всі частоти. Ефект, ніби на все небо хтось накинув електронне простирадло. Усі дорогі західні радари раптово стають марними, вони осліпли. І саме в цей момент російські РМ-48 починають змінювати поведінку. Якщо раніше вони летіли прямолінійно, як класичні цілі, то тепер різко починають виконувати балістичні маневри. На екранах вони стають невідрізними від «Іскандерів», ракет реальної загрози. Для українських операторів це перетворюється на смертельну гру в угадайку. Якщо промовчати, можна пропустити справжній удар, а якщо вистрелити, то можливо знову витратити 5 мільйонів на фантик. Метушні, поки система захлинається в радіоелектронній бурі, стається неминуче. Один зі справжніх «Іскандерів», добре схований за електронним шумом і хибними траєкторіями, проривається крізь захист. Його ціль – розподільчий енергетичний вузол на околиці столиці. Вибух, ривок енергії по лініях. Каскадний збій охоплює всю столичну енергомережу. Київ на мить занурюється в хаос, погаслі екрани, мовчазні вулиці, лише світло аварійного освітлення.
За хвилину місто втрачає більше, ніж за місяць мирного життя. Тим часом у командних пунктах на території Криму тиша. Російські генерали спостерігають за тим, що відбувається, з виразом самовдоволення. Вони задоволені. Їхня дешева, але продумана стратегія працює. Вони жбурляють в Україну електронне сміття і змушують її спалювати ресурси та мільйони. Але в цій темряві з'являється несподівана перевага. Поки активні радари України мовчать, щоб не стати мішенню, у гру вступає система, яка працює зовсім інакше. Її звати Кольчуга М. Це пасивна радіолокаційна станція. Вона не випромінює сигналів, вона лише слухає. Це як стояти в повній темряві, затамувавши подих, і прислухатися до кроків ворога. Перші кроки чути чітко. Російські комплекси С-400, керуючи своїми ракетами РМ-48, змушені працювати в режимі постійної передачі. Вони не можуть замовкнути, їхні ракети надто примітивні, вони не здатні летіти без постійних коригувань. І кожен їхній радіосигнал – це як ліхтарик у повній темряві. Яскравий, видимий, точний. Українці починають зчитувати ці сигнали. Кожне пульсуюче випромінювання перетворюється на координату. І ось тоді в київському бункері один із молодих операторів, очі якого палають від напруги й недосипу, вводить останні команди. Він дивиться на свого командира і киває. Час настав. Підняти зворотний удар. Тишу над Чорним морем розриває гул. Усього за 24 кілометри від кримського узбережжя у прихованій прибережній бухті активується українська група спеціальних операцій. Вони перебували тут уже 3 доби в повній тиші, очікуючи слушного моменту. І ось він настав. Система «Кольчуга М» передає точні координати. Російські комплекси С-400 все ще активно працюють, продовжуючи підсвічувати небо і наводити ракети. Вони стали маяками. У повітря піднімається зграя дронів «Камікадзе Бобер». Це не просто дрони, це спеціально модифіковані маловисотні апарати, здатні летіти на висоті меншій за 10 метрів над рівнем моря, використовуючи рельєф та штучний інтелект для маскування від радіолокаційних систем. Вони не просто летять, вони ковзають, як тіні по поверхні води. У цей самий час у командних кабінах російських комплексів С-400, розміщених неподалік від Євпаторії, повний спокій. На екранах дані про руйнування в Києві. Упевненість у перемозі. Один з офіцерів наказує тримати радар увімкненим, щоб вести останні ракети до цілі. Він навіть не підозрює, що його команда стала смертним вироком. Кожен імпульс радара тепер не засіб захисту, а маяк, за яким ідуть українські дрони. У Києві в цей момент крижаний спокій. Оператори стежать за телеметрією бобрів. Вони йдуть точно за маршрутом, оминаючи зони ураження. У радіозв'язку чути сухий голос. Вони самі нам видали координати. Це не просто удар у відповідь, це повернення посилки. Після більш ніж 300 кілометрів польоту на наднизькій висоті дрони входять у зону досяжності. Російські радари помічають їх надто пізно. Починають працювати панцирі, по дронах відкривається щільний вогонь із 30-міліметрових автоматичних гармат.
Небо розкреслене трасерами, мов павутиною. Але це вже не старі дрони. Кожен бобер реагує на опромінення радаром за частки секунди, миттєво змінюючи траєкторію. Це не атака людей, це шахова партія машин. Кілька дронів збито,
Але один, ухилившись від вогню, проривається до головної цілі – установки С-400. Пряме влучання, миттєвий вибух. Боєкомплект комплексу детонує. Ударна хвиля піднімає в повітря уламки, починається пожежа. Друга хвиля дронів добиває сусідню установку. За лічені секунди одна з ключових позицій російської протиповітряної оборони перестає існувати. Усередині командного пункту паніка. Генерали дивляться в монітори, не вірячи очам. Дві пускові установки, радар Небо-М, безліч бойових одиниць знищені. Від оборони, на яку робили ставку, залишилися палаючі руїни. Один з офіцерів кричить: «Як вони нас знайшли?» Але відповідь уже не має значення. А в Києві все так само тихо. Оператори знесилені. За ніч вони пройшли через пекло. Енергосистема пошкоджена, запаси перехоплювачів майже на нулі. Але оборона встояла. І, що найголовніше, завдано удару у відповідь. Точного, болючого і дуже дорогого для противника. Одразу після цього з Москви надходить наказ. Усі решта комплексів С-400, розміщені на узбережжі, негайно відводяться вглиб материкової території. Захист узбережжя практично зникає. Повітряний купол над Чорним морем більше не є бар'єром. Він став решетом. Україна пробила ворота в саму систему протиповітряної оборони противника. Це не перемога і не поразка. Це перехід війни в нову фазу. Обидві сторони виснажені. В однієї зруйнована інфраструктура, в іншої – палаючі батареї вартістю у сотні мільйонів. І ні в кого більше немає ілюзій. Тут перемагає не той, у кого більше ракет. Тут перемагає той, хто вміє думати швидше. Росія намагалася зіграти в дешеву війну з мотлохом, переобладнаним на швидкоруч. Але саме цей мотлох і став маяком, за яким Україна знайшла їхнє слабке місце. Вони хотіли зекономити, а в підсумку самі підказали, куди бити. Так закінчується ця фаза, без гімнів і без прапорів, з напівпрацюючою електромережею в Києві й випаленими антенами в Криму. Але з одним жорстким висновком: стара техніка не рятує, якщо ти сам робиш противнику навігатор.